Моя донька студентка, їй 19 років. Півроку, як в неї з'явились панічні атаки, почуття страху. Вона не може нормально їсти, боїться лишатися одна, боїться їсти на людях. Психотерапевти виписують препарати, від яких вона стає сама не своя. Я не знаю, що робити з такою бідою. Чи можуть їй допомогти рослини і як саме?
Треба думати, що у вашої дочки є прояви якогось прихованого психічного захворювання. Дай Боже, щоб його не було, а значить, щоб це було тільки порушення нервового статусу. Для того, щоб допомогти вашій дитині, то є надійні такі ліки. Ми їх перелічимо, вони не є дефіцитними. Це насамперед меліса лікарська, це кропива серцева, це хміль, це глід колючий і материнка звичайна. Отже, оці лікарські рослини, які ми вам запропонували, вони діють, вони знімають стресові стани, перенапруження, попереджують безсоння і взагалі заспокоюють нервову систему. Отже, повторимо: меліса, кропива серцева, хміль, глід, материнка. Оце все береться по одній столовій ложці кожної рослини і заливається 400 мл окропу, настоюють 30 хвилин або всю ніч і приймають по 50-100 мл 3 рази на добу за 30 хвилин до їди. І четвертий раз можна приймати перед сном. Справа в тому, що тут має значення ще й загальна атмосфера. Треба, щоб у вашої дитини були, у вашої дочки були друзі, щоб вона, причому друзі, які, так би мовити, заспокоювали, і щоб той мікроклімат родинний і дружній, він сприяв тому, щоб заспокоїти вашу дитину і дати можливість їй навчатися і вважати себе повноцінною громадянкою. Ці лікарські рослини можна вживати дуже і дуже довго, значить, місяцями, а можна і роками. Справа в тому, що вони абсолютно не токсичні. Єдине, що як поліпшення відбувається, то тоді роблять перерву на 7-10 днів, значить, щоквартально. Оце те, що можна порадити вашій дитині.